ОКТАВІО ПАС. Моє життя із хвилею. Коли я покидав море, одна з його хвиль вибігла поперед усі решта, струнка і невагома. Попри лемент інших, що хапали її за струмуючу сукню, повисла на моїй руці і підстрибом рушила зі мною. Не хотілося нічого їй казати, позаяк шкода було соромити її перед товаришками. Окрім того, гнівні позирки найвищих із них паралізували мене. Щойно дісталися селища, пояснив їй, що так не робиться, що життя у місті зовсім не те, що вона собі намислила з наївністю хвилі, котра ніколи не виходила з моря. Зиркнула на мене серйозно. Рішення вона прийняла, назад вороття немає. Заходив і лагідно, і гнівно, і глузливо. Вона у плач, у гвалт, у пестощі, в погрози. Мусив перепросити. Наступного дня зачалися мої жалі. Як зайти до потяга, аби нас не побачили кондуктор, пасажири і поліція? Звичайно, правила не кажуть нам нічого щодо перевезення залізницею хвиль. Однак ця ж пересторога була ознаком суворости, з якою б засудили наш учин. По численних розмислах я прибув на станцію за годину до відправлення, зайняв своє місце і, поки ніхто мене не бачив, спорожнив резервуар з водою для пасажирів, опісля обережно влив туди мою подругу. Перша приключка трапилася, коли дітлахи подружжя, що сиділо поруч, оголосили про свою ґвалтовну спрагу. Я вийшов їм навперейми і пообіцяв газованок з лимонадами. Вони от-от погодилися, аж раптом надійшла ще одна спрагла. Хотів було запросити і її, але погляд її супутника спинив мене. Пані узяла паперового стаканчика, підійшла до резервуара і відкрила краник. Заледве набігло з півстаканчика, як я одним стрибком втрутився межи нею та моєю подругою. Пані здивовано витріщилась на мене. Поки перепрошував, хтось із дітей знову відкрив краника, силоміць я його закрутив. Пані піднесла стаканчик до губ. Йой, вода солона! Хлопчик підхопив її слова луною. Кілька пасажирів зіскочили на ноги. Чоловік пані викликав кондуктора. Цей типок насипав у воду соли. Кондуктор викликав інспектора. Отже, ви чогось насипали у воду. Інспектор викликав чергового поліцая. Отже, ви насипали у воду труйки. Черговий поліцай викликав капітана. Отже, ви отруйник? Капітан викликав трійко агентів. Під позирки та перешіптування пасажирів агенти забрали мене до порожнього вагона. На першій же станції мене висадили і штурханами загнали до цюпи.
Впродовж днів зі мною не розмовляли, окрім як на допитах. Оповідаючи про свій трапунок, бачив, що мені не вірять навіть тюремний наглядач, котрий, мотаючи головою, приказував: «Справа серйозна, направду серйозна. Я ж бо не хотів отруїти дітей». Одного дня мене привели до прокурора. «Ваша справа серйозна», – повторив він. «Я повідомлю про це слідчого суддю». Так минув рік. Зрештою, мене засудили. Оскільки не було жертв, мій вирок виявився нетяжким. Небавом настав день свободи. Начальник тюрми викликав мене до себе. Що ж, тепер ви вільні, маєте щастя. Добре, що не наробили біди. Але більше такого не повторюйте. Наступного разу воно вам дорого коштуватиме. І кинув на мене серйозним поглядом, що ним усі на мене позирають. Того ж дня я сів на потяг і за кілька годин незручної подорожі дістався Мехіко. Піймав таксі, яке доправило мене додому. Ще не прочинивши дверей до мого помешкання, почув смішки та співи, а в грудях відчув біль, ніби од удару хвилі здивування, коли здивування вдаряє нас у повні груди. Там була моя подруга, співала і заходилася сміхом, як повелося одвіку. Як ти повернулася? Дуже просто, потягом. Хтось, переконавшись, що вода є лише солона, збаграв мене до паровика. Хвилююча видалась мандрівка. Раз, і я вже біла куделя пари, два і падаю дрібним дощиком на всю ту машинерію. Я так змарніла, я стільки крапель втратила. Її присутність змінила моє життя. Помешкання похмурих коридорів та запелюжених меблів наповнилося свіжим повітрям, наповнилося сонцем, гомоном, блакитними та зеленавими відблисками, незліченною щасливою ватагою лун та відлунь. А скільки бо хвиль в одній єдиній хвилі! А як бо за берег чи скелю, чи хвилеріз можуть правити стіна, груди, чоло, увінчане шумовинням? Аж до найдальших закутків, до мерзенних закутків пилюки та покидьок діставалися її невагомі руки. Усе посміхалося, проминулося зусебіч білосніжними зубами. Сонце залюбки вривалося до старих кімнат і годинами гостювало у них, віддавна лишивши на призволяще інші будинки, квартали, місто, цілу країну. Вже згодом кілька ночей поспіль обурені зорі бачили, як потайки вислизає воно з мого дому. Кохання було грою, невпинним актом творіння.
Скрізь був пляж, пісок, ложе завжди свіжих простирадел. Коли я її обіймав, вона здіймалася неймовірно струнка, немов рідкий паросток тополі, і небавом та витонченість квітла струменем білих пір'їн, жмутками сміху, що летіли мені на голову, на спину, вкриваючи мене білизною. Чи ж витягувалася вона переді мною, безконечна, як горизонт, аж доки я сам не перетворювався на небокрай, на тишу. Пишна і звивиста огортала мене, ніби музика чи неосяжні вуста. Її присутність – набіги й відпливи пестощів, гомону й поцілунків. Я входив у її води, пірнав, задихаючись до середини, і вмить, що за неї встигав заплющити очі, опинявся на поверхні, на вершині запаморочення, дивом дивним зависаючи, аби опісля зірватися каменем долі, почуваючи, як мене лагідно, ніби пір'їнку викидає на сушу. Ні з чим не зрівняється сон заколисаного водами, якщо це не пробудження од ударів тисячі веселих лагідних батогів, що ними вони на тебе наскочили і, сміючись, відлинули геть. Однак я ніколи не дістався ядра її єства, ніколи не діткнувся вузлика її ай, її смерти. Можливо, у хвиль не існує такої потаємної точки, що робить вразливими і смертними жінок, маленького електричного гудзика, до якого все під'єднано, де все коротить і зашкалює, аби опісля вийти з ладу. Її чутливість, як і жіноча, розходилися хвилями не концентричними, а ексцентричними, котрі простягаються щоразу далі, поки не зачеплять інших планет. Кохати її означало тривати у далеких контактах, вібрувати в недосяжних зірках, про які ми навіть не здогадуємося. Але її ядро? Ні, немає у ній ядра. Одна лиш порожнеча, схожа на порожнечу водоверті, котра засмоктує мене, в якій я задихаюсь. Вмостившись одне біля одного, обмінювались ми таємницями, пліткували, сміялися. Згорнувшись калачиком, опадала вона на мої груди і розповзалася, немов буяння гомону. Співала у мушлю мого вуха. Приборкувалася і прозоріла, звірятком кидаючись до моїх ніг, приручена вода. Чистісінька, аж міг прочитати всі її думки. А траплялися ночі, коли її шкіра вкривалася фосфоресцентними блискітками, і, обіймаючи її, я обіймав окраєць ночі, розтатуйованої вогнем.
Однак ставала вона і чорною та гіркою. Найнесподіванішої миті ревіла, зітхала, звивалася, і з того не будили сусідів. Зачувши хвилю, морський вітер брався дертися у двері будинку, чи горлопанив нісенітниці бляхою на даху. Хмарні дні її дратували. Вона трощила меблі, говорила паскудства, поливала мене образами й сіро-зеленим шумовинням, плювалася, ридала, кляла, прорікала. Прив'язана до місяця, зірок, підвладна світилам інших всесвітів, мінилася вона настроями та на личку у спосіб, що мені видавався фантастичним, хоча був зовсім як припливи з відпливами. Почала нарікати на самотність. Я заповнив помешкання мушлями та молюсками і крихітними вітрильниками, яким у дні гніву вона влаштовувала кораблетрощу, разом із тими іншими, вантаженими образами, котрі щоночі випливали мені з голови, і сама тонула в своїх лютих і сповнених грації водовертях. Скільки бо крихітних скарбів у тій миті погублено. Але моїх корабликів було їй замало, замало було німих пісень мушель. Зізнаюсь, не без ревнощів споглядав я, як плавають вони у моїй подрузі, як пестять її груди, сплять меж її ніг, прикрашають її шевелюру крихітними спалахами барв. Межи всіх отих риб траплялися особливо огидні та люті, справжні акваріумні тигри із пильними великими очиськами та роззявленими хижими ротами. Не відаю, з якого дива моя подруга насолоджувалася забавками із ними, не шаріючись, виказуючи їм симпатії, про значення яких я волів би не здогадуватись. Незлічені години збувала, замкнувшись із тими жаскими створіннями. Одного дня я не стримався, вивалив двері і накинувся на них. Спритні рибки-привиди вислизали мені з рук, а хвиля все лупила мене, доки не звалила з ніг. Відчув, що захлинаюся, і коли вже посинілий був за крок від смерти, винесла вона мене, о, принижений я, на берег і кинулася цілувати. Тієї ж миті хіть змусила мене заплющитись, бо ж її голос линув так солодко, оповідаючи мені про пречудесну смерть потопельників. Повернувшись до тями, почав я її боятися і ненавидіти. Закинув власні справи. Почав чащати в гості до друзів, відновив старі й любі серцю зв'язки, зустрів приятельку юних літ, узявши з нею слово зберегти мою таємницю, оповів їй про своє життя із хвилею. Ніщо так не хвилює жіноцтво, як можливість порятувати котрогось чоловіка. Моя визволителька задіяла увесь свій хист, але чого вона варта? Чого варта звичайна жінка, власниця обмеженої кількості душ та тіл супроти моєї подруги, завжди мінливої, завжди вірної собі у власних невтомних перевтіленнях?
Прийшла зима. Посіріло небо. На місто упав туман. Сіялась холодна мжичка. Щоночі моя подруга заходилась криком. Упродовж дня трималася осторонь, спокійна та лиховісна, шемрала одним єдиним звуком, ніби стара буркотлива баба у кутку. Зовсім схолола. Сон із нею страчена ніч, відчуття застигаючих поволі крови, кісток, думок. Хвиля стала непроникною, каламутною. Я часто втікав із дому, і моя відсутність щоразу подовжувалася. Вона подовгу квилила у своєму закапелкові, сталевими зубами і зіржавілим язиком гризла стіни, підточувала двері. Не спала ночами, мені дорікаючи. Їй снилися жахіття, вона марила сонцем, величезним шматком криги, пропливаючи під чорними небесами ночі довжиною в місяці. Ображала мене, лаяла і сміялася, наводнювала помешкання реготом та привидами, викликала почвар із найглибших глибин, сліпих, прудких і незграбних. Заряджена струмом, перетворювала на вугіль усе, до чого торкалася. Лагідні її руки стали жорсткими канатами, що бралися мене душити. Її зеленаве пластичне тіло стало невблаганним батогом, що шмагав, шмагав, шмагав і шмагав. Я втік. Жаскі риби реготали лютим реготом. Там, у горах, межи високих сосен та проваль, я вдихнув зимного повітря, чистого, як думки про свободу. За місяць повернувся. Я так вирішив. Було настільки холодно, що на мармуровому каміні поряд зі сконалим вогнищем я знайшов льодяну статую. Не зачепила мене її ненависна краса. Вкинув її до великої полотняної торби і подався на вулицю зі сплячою красунею за спиною. В ресторанчику на околиці спродав її другові шинкареві, котрий одразу ж узявся краяти її на дрібні шматочки, обережно пересипаючи їх до відер, де студилися пляшки. Моє життя із хвилею. ОКТАВІО ПАС.